Мої вітання тринадцятого у столиці. Про важливі події першої половини дня розкажемо просто зараз. Це С Т Н у студії Олександра Роздорожна. На Донбасі знову маємо втрати. І цього разу серед мирних мешканців. Окрім позицій наших військових, бойовики з важкого озброєння обстрілюють прифронтові міста. Близько двадцять третьої години під ворожим вогнем опинилось селище Суха Балка. Артилерійський снаряд влучив у житловий будинок, загинув п'ятдесятидворічний чоловік. На цій же вулиці пошкоджено ще три будинки. Також в населеному пункті обірвано лінію електропередач, перебито газову трубу та пошкоджено водонапірну вежу. Використовували найманці, ймовірно, гаубичну артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри. Загалом минулої доби на сході країни відбулось понад півсотні обстрілів. Найбільше гатили на Приморському напрямку. Троє українських воїнів зазнали поранень.
На Донецькому напрямку найманці найбільш активно вели вогонь за темної пори доби. Зокрема, ввечері бандити здійснили щільний обстріл з мінометів калібру сто двадцять і вісімдесят два міліметри позицій сил АТО в районі Авдіївки. Дещо згодом окупанти зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії потужно вдарили по наших опорних пунктах неподалік Пісків. Також під ворожим мінометним вогнем вчора ввечері опинились українські воїни, котрі тримають оборону біля Опитного та Верхньоторецького.
За фактом Д Т П з нардепом Олегом Барною поліція відкрила кримінальну справу. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини аварії. Нагадаю, цієї ночі на площі Перемоги народний обранець на автівці «Шкода» протаранив трамвай. Вагон зійшов з рейок, постраждав і сам депутат. Зараз він у лікарні. Інших потерпілих немає. Згодом стало відомо, що водій не надав перевагу колійному транспорту та скоїв наїзд.
В деякій мірі, ну, нічого страшного, необережність, там, здоров'я, все нормально, все добре. Слава Богу, що з Божою помочю, допомогою лікарів, то дали все, кажуть, просувається так, як має бути. Слава Богу, ніхто не постраждав. Інших, як то кажуть, йдемо на поправку і мусимо триматися, тому що ще не всіх добили сепаратистів.
У Києві тролейбус влетів у колону військових машин. Аварія сталася на Петрівці, коли водій тролейбуса чомусь не помітив жести регулювальника, який пропускав колону з військовою технікою. Після цього тролейбус влетів у КрАЗ військових. Колона поїхала далі, адже їхній машині не було завдано жодних серйозних пошкоджень, а от тролейбус залишився з побитим передом. Представники Нацполіції України проводять обшуки у службовому кабінеті заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції Руслана Радецького. Процедура триває на підставі ухвали Печерського райсуду Києва про конфіскацію деякого майна. Руслан Радецький у коментарі «Українській правді» зазначив, що під час обшуку його в кабінеті немає. Він готується до засідання комітету, що має відбутися сьогодні.
Ес Бе У перевіряє столичну підземку. Головне управління контррозвідувального захисту економіки Служби безпеки розпочало перевірку ПАТ «Київметробуд». Інспектують проект проведення хімічного закріплення ґрунтів у перегінних тунелях метрополітену на предмет виявлення порушень. Начальник столичної підземки Віктор Брагінський запевнив, що підприємство сприятиме якісній інспекції, адже метрополітен є вразливим об'єктом критичної інфраструктури. А отже, важливим є якісне виконання робіт та нульова толерантність до будь-яких проявів корупції. Літні тераси, власники яких порушують правила благоустрою та не сплачують податки до бюджету, демонтують. Як зазначив перший заступник голови ка ем де а Геннадій Пліс, сьогодні у Києві налічується більше тисячі літніх терас, і лише половина їхніх власників сплачують податки до міського бюджету. Значна кількість майданчиків встановлені з порушеннями правил благоустрою, закриваючи пішохідні ділянки та спотворюючи вулиці міста. Пліс нагадав, що згідно з правилами благоустрою, тераса не повинна виходити на тротуари, також має залишитись близько двох метрів проходу для пішоходів. А на центральних вулицях, таких як Хрещатик і Сагайдачного, дозволено встановлення лише столів і парасоль. Квітучий сад і Дніпро, мов на долонях, великі перетворення чекають на Замкову гору, що на Подолі. Активісти хочуть облаштувати тут новий оглядовий майданчик, щоб одразу з метушливого Андріївського узвозу можна було потрапити до зеленої оази. Про майбутнє Замкової гори дізнавався Богдан Бур'яненко.
Нині тут зарослі чагарників, кілька протоптаних доріжок та старе кладовище. Замкова гора – не найприємніше місце для прогулянок, втім саме звідси відкриваються неймовірні краєвиди на столицю. Незабаром милуватись Подолом, Андріївською церквою та сусідніми схилами можна буде комфортніше, адже на цьому місці планують облаштувати сучасний громадський простір. Тут будуть доріжки, лавки, оглядовий майданчик. Жодної бруківки чи бетону. Все з природних легких матеріалів, аби мінімально втручатись в простір гори. На верхівці з'являться нові дерев'яні сходи між двома частинами пагорба. Їх планують збудувати до кінця літа.
У нас є фінансування на реалізацію проєкту по східцям. Цей проєкт, він десь в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. У нас є фінансування п'ять тисяч доларів, і ми будемо звертатися до киян, до бізнесу для того, щоб нас підтримали.
Відновити алеї планують восени. Тоді ж на Замкову гору чекає озеленення. Нові дерева, кущі та трави стримуватимуть схил і доповнюватимуть різноманіття флори пам'ятки природи. Усе узгоджуватимуть з фахівцями-ботаніками.
В розробці Це проект озеленення маленького схилу. Ми думали про злакові рослини, ми думали про видові чагарники, зокрема розу ругозу, лікарські видові рослини, які би могли бути витривалі і бути медоносами, привертати сюди там метеликів.
Нині активісти уже висадили ліщину, встановили шпаківні і готуються лікувати вікові дерева. Крім того, кілька разів на місяць вони влаштовують толоки на схилах Замкової гори. Богдан Бренко, Дмитро Ліфанов, телеканал Київ.
Вірменські святині у столиці. Більше двадцяти репродукцій середньовічних чудотворних ікон з різних церков України вперше презентували у будинку архітектора. Виставку організували в рамках проекту «Вірменські ікони України» за підтримки Союзу вірмен. Бачили святині наша Алевтина Пилипенко.
Ось це репродукція ікони Вірменської Богородиці. Свого часу знаходилась у Вірменському соборі у Кам'янець-Подільському. Була написана митцями приблизно в десятому-дванадцятому сторіччі. Проте сучасні мистецтвознавці датують її тринадцятим-чотирнадцятим сторіччями.
Саме ця ікона Богородиці, вона без обкладинки, вона була покровительницею міщанського стану всього Кам'янця. І до неї е, поклонялися як вірмени, так поляки, так і українці.
Давид збирав цю експозицію півроку. Значна частина з вірменсько-католицьких церков, польського Гданська, решта з наших музеїв. Майже всі ікони представлені в репродукціях, легендарні. Про них не раз згадували в наукових роботах і лише щойно вирішили показати людям.
Всі ці ікони колись знаходилися в вірменських храмах, в вірменських церквах. Частина була їх написана безпосередньо на замовлення вірмен.
На виставку Наталя приїхала з Харкова. Каже, що такої кількості старовинних репродукцій ще не бачила. Хоча тема іконостасу для жінки є близькою. Вона художник-іконописець.
Возрождение духовности, когда люди обращаются к своим истокам, к своим корням, к вере, наконец. Великолепная выставка.
Поринула у світ духовенства і Нона від експозиції у захваті.
Очень понравилась, выставка интересная. Давно мы не такой выставки не было.
Жінка теж має власну ікону Богородиці.
Она у меня где-то на полтора, на два метра высоты. Это на доске сделано, но я ее не смогла привезти сюда.
Побачити репродукції вірменських ікон можна у Києві. Згодом їх покажуть і в інших містах України. Алевтина Пилипенко, Андрій Ніконов, телеканал Київ.
Господаря рідкісної зеленої папуги розшукують співробітники Америка Хаус Київ. Так, залетів і тимчасово оселився в установі. Працівники розмістили оголошення у Фейсбуці щодо пошуку власника доброзичливої папуги. Тож, якщо ви знаєте господаря пернатого, відгукніться. А поки наша знімальна група саме вирушила знайомитися із папугою, про це і не тільки. Пропустіть, не пропустіть випуск С Т Н вже о п'ятнадцятій, буде цікаво.